Якось, коли були заморозки, я показувала відео, що я утепляла півонії. У мене люди запитували, що це за такі дивні білі конструкції у мене. Тоді ще півони ледь-ледь там попрокльовувались під землі. У мене запитували, що то і для чого воно, з чого воно зроблено. Ну, зараз я вам розповім, це робиться дуже просто, але це ефективно, бо в мене вони вже стоять, ну, 6 років точно, і я не думаю, що з ними щось станеться. Єдине, що коли півонії кущ збільшується в об'ємі, тоді або замінювати оте от коло, що зверху, на більше, або є ще такий варіант. Я просто цей момент не продумала. А, діри після обстрілів. А зараз, от дивіться, є отакий варіант, можна просто зробити більший запас ось тут. І потім просто розсовувати. Я зараз однією рукою цього не зроблю. Ось таким чином це відбувається. Ось можна просто більший запас зробити оцієї трубочки. І тоді воно дуже спокійно ось витягується. Ми просто цей момент не продумали і запас маленький зробили. А так ось воно стикується отаким от чином. І можна робити більше запаси, тоді все це буде працювати набагато простіше. Так, а зроблено це елементарно. О! Зроблено це з водопровідної труби. Не знаю, ми закріпили таким от чином. Може, хтось додумається до чогось іншого. Мені буде цікаво подивитись. А це просто ось втикнули в землю. Ось у мене на трьох ніжках. А там уже наскільки фантазії вистачить, але я думаю, що не варто переводити матеріал. Воно на трьох ніжках елементарно працює. Ось така система. Головне не провтикати той момент, коли воно вже <clears throat> виростає вище самої опори. Бо я сьогодні, зараз вам покажу, бо я сьогодні ось цей от кущ уже так трошки проблематично заправляла. Ось такі от гілки, вони вже вилізли, і треба було трошки, щоб їх не зламати. Гарно. Вони ще поки що м'якенькі, молоді, ще їх можна заправити, але головне не проворонити цей момент. А так, дуже все просто, дуже все недорого, ну і довговічно. Чому не користуватись такими штуками?